Всім привіт! І з вами Нічозора. Сьогодні у нас буде відео про опис плем'я Темна Ріка та його ролі. Чому саме так? Тому що в моїй книзі все трохи відрізняється від тих самих котів-вояків. У мене ролі називаються по-іншому. Тому я хочу розказати, що яка роль означає. Хоча по порядку ролей можна зрозуміти, що і яка означає, але я все одно розповім. Щоб трохи відео було довшим, я спочатку розповім вам про плем'я Темна Ріка, а потім розповім про самі ролі. Плем'я Темна Ріка. Лого. Темна хвиля, що тече під місячним небом. Засновниця Нічозора. Основна інформація. Темна ріка – таємниче плем'я, що живе в густих лісах та біля річок. Вони відомі своєю відданістю та згуртованістю. Навички. Коти володіють винятковими здібностями маскуватися у тіні, що робить їх майже невидимими. Вони мають гострий нюх, чудовий слух і стратегічне мислення. Народжуються з довгим хутром і міцними лапами, що допомагає їм у бою та виживанні. Володіють сильними навичками боротьби та стратегічним мисленням. Місце проживання – північна частина лісу з густими чагарниками, численними водоймами та печерами, в яких вони живуть. Здобич. Миші, криси, полівки, хом'яки, ящерки, лягушки, птахи, голуби, горлиці, синиці, вільшанки, дрізди, голуби, павичі. Опис плем'я Темна Ріка я вам розповіла. Тепер перейдемо до ролей в племені. Головною кішкою в племені є першокігтя. Першокігтя – це провідниця, яка веде котів та встановлює правила в племені. І ще першокігтя робить посвяти у вихованців та охоронців. Ідемо далі. Далі після першокігті йдуть зцілювачі. Зцілювачі – це медикоти, які знаються на травах та вірять у темний ліс. Так, ви все правильно почули. В плем'ї Темна Ріка всі коти вірять у темний ліс і ненавидять Зореклан. Ну, а про віру плем'я Темна Ріка я зніму колись окреме відео. Продовжуємо далі. Після зцілювачів ідуть охоронці. Охоронці – це вояки, які полюють, навчають вихованців та охороняють табір. Охоронці складають половину плем'я Темна Ріка, бо саме вони годують все плем'я. Після охоронців ідуть годувальниці. Годувальниці – це королеви, які виховують або чекають народження кошенят. Після годувальниць ідуть кошенята. Тут все зрозуміло. Кошенята – це кошенята.
Для кошенят ідуть мудреці. Мудреці — це старійшини, які діляться своєю мудрістю з іншим кланом, і навіть інколи Нічозора звертається до них по вирішенню якихось складних питань, бо мудреці частіше знають більше, ніж провідники. Ну, а на цьому все. Я розповіла вам все, що хотіла. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей. А з вами була Нічозора.